Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Сьогодні у нас особливий маршрут, тому що це найлайтовіший маршрут на каналі. Та, звісно, відео, де лише класні мотоцикли, чудові дороги, душевна компанія, пікнік на природі і, звісно ж, маршрут без жодного шматка ґрунтової дороги. Отже, це є найлайтовіший маршрут на каналі, справжня прогулянка на двох колесах. Маршрут короткий, усього близько 200 км Вишгородським районом, але він наповнений красою, спокоєм і гарним настроєм. Асфальт тут доволі якісний, а природа просто неймовірна. Майже повна відсутність трафіку дозволяє насолоджуватись кожним кілометром. І найприємніше, більша половина дороги проходить через ліси, а їхати лісовими дорогами приємно в будь-яку пору року. Це вже 18-й маршрут на каналі. Посилання на файл з треком ви знайдете в описі під відео. Завантажуйте та вирушайте у власну подорож і отримайте гарантовану дозу позитивних емоцій. А як цей маршрут їхали ми, дивіться далі. Зустріч нашої команди відбулася на автозаправній станції біля Пуща Водиці, де ми зібралися величезною компанією, 8 мотоцикл різних марок. Хоча ми всі їдемо на адвенчерах, цей маршрут підходить абсолютно для будь-якого мотоцикла, починаючи від мопеда і закінчуючи дуже великим якимось турером. Зауважу, що ми їхали маршрут в реверс, тож вирушили в бік міста Буча, де зробили смачну зупинку, заїхали до хатинки пекаря. Так, це було трошки в бік від маршруту, але заради свіжої випічки варто було зробити зайві кілька кілометрів. І, чесно скажу, не дарма, смачно, атмосферно, а ще ми перечекали короткий п'ятихвилинний дощик.
Ух ти. Добрий день.
Добрий день, добрий.
Вау, клас. А у вас вже є щось готове?
Дивіться, морквяно-горіховий пиріг є. Зараз смажу пиріжки, зараз є з горохом. Буду ще смажити з капустою, якщо вам треба, зараз бистренько зроблю. І буде ще гриби з сирами.
Даже ноги замерзли конкретно.
А це з чим?
З горохом.
Ага. А з капустою коли будуть? Їжа тут є. Добрий день. Тоді беремо те, що вже є.
А це що за пиріг?
Дощ вже закінчився?
<laughs>
<laughs>
Далі на маршруті в селі Блискавиця до нас приєднався ще один учасник, а далі на нас чекали просто фантастичні ліси, дуби, сосни, повітря насичене ароматом лісу, як кожен вдих просто наповнює тебе енергією. Нам дійсно пощастило з погодою, перші 100 кілометрів промайнули взагалі непомітно, та після перетину Варшавської траси не втрималися, звернули на коротеньку ґрунтовку, щоб відвідати локацію з двома пішохідними мостами через річку Тетерів. Один ще, чесно кажу, більш-менш, а інший уже аварійний.
Та він не аварійний, що він просто засраний, дивися. А міст крутий, блін, який був. Ну да, стрьомненько.
Чи варто ризикувати лазити отими гнилими дошками, вирішуєте самі, але місце цікаве, особливо спостерігати зверху за рибою, яка шукає їжу, це щось неймовірне. Навіть трохи шкода, що ні в кого немає вудки. У Пісківці зробили ще одну зупинку біля магазину, закупили все, що необхідно для пікника, сосиски, овочі, хліб, вугілля і розпалювач. Місце для відпочинку знайшли неподалік, на перехресті перед селом Білка. Годинна перерва на обід, смачна їжа, аромат смажених сосисок, чай і легкий шум лісу. Сосиски на вогні під час подорожі – це вже класика, та смак завжди особливий. І, звісно, нам стали у пригоді ті самі пирожки з хатинки пекаря. Після обіду нам залишалося ще близько 100 кілометрів шляху. Ми проїхали через село Білка, в якому є чудовий став, та потім дорогою, яка чередується то лісом, то полями, які засіяні озимою пшеницею, яка вже зійшла, та дуже виділяються з-поміж інших ландшафтів, які вже перевдягнулися в осінні кольори. Місто Макарів ми об'їхали кільцевою та рухались в бік траси Житомир-Київ. А в селі Березівка виїхали на ту саму трасу. Перед самим Києвом зупинилися на заправці, щоб випити кави, подякувати один одному за чудовий день і підвести підсумок цієї поїздки. Тож ми витратили близько 6 годин, це враховуючи досить довгий пікнік, отримали позитивний заряд енергії на увесь тиждень та дійсно чудово провели час разом. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові маршрути. А якщо хочете приєднатися до наших подорожей, переходьте за посиланням на Instagram в описі під відео, напишіть нам і, можливо, наступного разу зустрінемося на маршруті вже разом. І головне, пам'ятай, найкраща подорож – це та, в яку ти вирушив особисто. Всім дякую за перегляд та до зустрічі на маршрутах.